Друзі, вітаю вас. Ворог говорить про створення буферної зони. Якщо говорити про прикордоння, то має на увазі прикордоння Чернігівщини, Сумщини і Харківщини, відповідно. Тобто ворог про це говорить вже не вперше. Зараз Путін знову згадав про буферну зону, виключно тому, що він готує певні дії наступального характеру влітку. І, знову ж таки, озвучує ймовірні напрямки, де в прикордонні його угруповання військ буде діяти. Але для наступу на Суми, для наступу на Чернігів, для наступу на Харків угруповання військ недостатньо. По-перше, для дій в прикордонні по такому широкому фронту угруповання військ, яке там наявне, для заглиблення недостатньо, і, відповідно, сили оборони готові зустрічати, готові бити. Ну і знову ж таки, Путін, коли говорить про створення буферної зони, він фактично повідомляє жителям там Брянської, Курської, Білгородської областей, в тому числі, що їхні села, містечка в прикордонні будуть зруйновані. Тому що зрозуміло, що якщо ворог сунеться в прикордонні України, ворог отримує здачі і прикордоння його регіонів буде зруйновано. А от і все. <laughs> Здавалося б, чи хочуть цього росіяни, які живуть там? Ну, не знаю, це їм оцінювати. Але, знову ж таки, ворог на Сході буде наступати, намагатися. Але зараз інформаційно ворог роздуває набагато більше, ніж він здатен зробити. Друзі, в будь-якому випадку попереду бої, ворог припиняти вогонь не хоче. Ворог це демонструє, що він не збирається припиняти вогонь такими заявами. Намагається всіх залякати, сили оборони будуть захищати. Все буде Україна. Переможемо всіх.